Дід, чим займаєшся? Так, дід займається дровоколом, значить. Робить дровокол повністю весь з нуля. І це якби все сам. Ну а ми, значить, їдемо молотить кукурудзу. Їдемо до поля. Я не знаю, що з цього вийде, але сьогодні контент обіцяє бути яскравим. Яскравим, тому що тут буде караул. Я не знаю, як фури будуть виїжджати. КамАЗом не поїхали. Сьогодні будуть возити фури. Але як вони будуть возити по отакому, вибачаюсь за слово, багну, не знаю. Тут уже ось і по нашій сої об'їжджали, ну да. Нічого страшного. Звичайно, не дуже добре, але будемо орати, будемо випробовувати наш новенький плуг від Велес Агро як на сої, і на кукурудзі, дискованій, не дискованій, і на соняшнику. Як він себе взагалі покаже. Їдемо жатка на тележки по стандарту. Їдемо й самі по сої. Вже дорогу таку накатали тут. Бо там спочатку там катали, там он дорога. Потім там появилася долина, хватить туди їздить. Тепер їздять сюди. Ну, сюди фури однозначно не підуть. Є ще дві дороги. Одна туди йде, одна туди. Тут комбайна зносить. У нас пройшло 6 мм опадів. Ну, будемо дивитися, як воно піде взагалі. Ого. Та тут цілий океан. Диви, що робиться. Ну да потихеньку, друзі, їдемо, нічого цим не зробиться. Захотів знайомий попробувати, чи піде кукурудза, чи не піде. Вологу поміряли, вроді би волога й нормальна, гібрид КВС. Але ж знову ж таки, як він піде по такому багну? Вон дивіться, що робиться, колеса пливуть, жатка отак пливе. Та й комбайн так само. Да. Джоні Коре.
Так що добираємось, добираємось, прориваємось до ділянки з кукурудзою. Хтось і машину їздив ось недавно. Це, мабуть, дядь Вітя ганяв тут. На восьмерки своїй. Ось, диви. Колеса в одну сторону, а він їде в другу. Так, ну вроді би пробралися. Будемо їхати. Падалиця ярої пшениці. Аби була озима, отак би можна було б сміло залишати. Ну, на мою думку, звичайно. Я таке вже бачив в нашому регіоні. Яру пшеницю залишили на зиму і літом наступного року вже змолотили. Ну, тобто падалицю цією. Не знаю, який результат, але ну, колоски були непогані. Джон Дір збирав. На хвилинку. На хвилинку, друзі. <laughs> Ну да, це таке, це комбайн. Кожен комбайн може губити, дивлячись, звичайно, як він налаштований. Тут не все залежить від комбайна, залежить багато чого від комбайнера, як він налаштує, так він і буде працювати. Ниву ж налаштовують дуже добре, нива працює. І нива досить таки непоганий комбайн для малого господарства, я вам так скажу. Он теж хтось орає ділянку. Чи дискує, чи орає? Мабуть, орає. Щас доїдемо, покажу, хто там. Як взагалі оранка йде. Так, це ми тут збирали КВС. КВС дав на круг 94 центнера. Це значить по весняній дисковці і плюс КАС. КАС у міжряддя. Непоганий результат, я скажу вам. Да, долини, звісно, серйозні.
Так, друзі, колеги. Натрусило трішки.
Значить, збираємо гібрид від компанії КВС, називається Келтікус. Він у нас вже був посіяний. Це, значить, збираємо нашому знайомому. Кукурудза по кукурудзі. Весняна, зимою зібрали кукурудзу. Це на цьому полі у нас зламалася ГСТ. Ми поїхали і так і не змолотили цю ділянку. Значить, зимою зібрана кукурудза, весною задискована і знову ж посіяна кукурудза. По гербіцидам вам нічого не скажу, але ділянка чиста. Чиста ділянка від слова от, взагалі повний ідеал. Сипле непогано. Точно не скажу, скільки ділянка не досить таки, якби і не маленька, і не велика, середня ділянка для наших країв. Сипле непогано, волога в районі 21%. Все проходить через сушку, так що якби волога не принципово тут. Що вам ще сказати? Дуже сиро. Комбайн є так, що і просідає. В принципі, от я дивлюсь по комбайну, що врожай за 100 буде. За 100, тому що ми розбили наполовину і повен бункер до краю. Що взагалі по самим, значить, качанам? Так, не буду нічого вам вибирати. Просто так покажу. Густота 74 тисячі. Такі качани десь більші, десь менші, але враховуючи те, що це була дисковка, то я б сказав би, що це ідеально. По чистоті дивимось чистоту. Отак. Ну, як бачите, дуже волого. Волого сьогодні ще пройшло 6 мм опадів, то взагалі, звичайно, відчувається. А, забув ще сказати, посів в перших числах червня перед дощем. І по всходам давали тут КАС. 32-й КАС у міжряддя і одна гербіцидна обробка. Все. Нічого більше тут не було. Видно, що працював стебловий метелик. Ось. Сліди стеблового метелика. Так само видно, що вітром поваляло. Це теж, здається, да, це теж стебловий метелик попрацював. Ну, а взагалі лінійка серед імпортних. А тут щось гербіцид попав, мабуть, не в ту фазу. Рослина отримала певний стрес. Ми бачимо це по качану, по початку.
Взагалі серед імпортних гібридів мені КВС, лінійка КВС більше подобається, чим для прикладу та ж сама Сингента або Декалб. От мені чогось КВС, тим більше для наших регіонів, вона дуже добре таки зайшла. Дивіться, непогані такі качани, враховуючи те, що посіяна по дисковці, кукурудза по кукурудзі. І от іду по ділянці, та й з комбайна взагалі було видно, що падалиці кукурудзи минулорічної практично десь місцями там вона присутня, але її немає. Що тут буде посіяно? Більше всього, що тут буде посіяна соя, вся ділянка буде в сої. І туди, і туди. Ну, це так, це мої припущення, звичайно, але поки що якби те, що знаю, то тут буде соя. Ціна. Ціна на сьогодні дають $80. Вроді би так і краще, ніж 50 на момент збору давали. Але все рівно, що таке $80? Абсолютно нічого. Тому деякі свої ділянки ми ще тримаємо. Тримаємо. О, Сашка є. Дивіться. Бо я бачив у бункері щось таке схоже було. Ну я не звернув уваги, а це ось іду і побачив. Пересвідчився, що Сашка присутня. Ну і от, йдемо по рядкам, можемо бачити, що падалиці немає. Я ж кажу, що десь там поодинокі якісь падалішні рослини минулорічної кукурудзи є, а так в основному попрацював тут стеблевий метелик. Такі добротні качани, але волога, звичайно, якби є. Коли заїжджаєш в долину, то в долині комбайн просідає, так відчувається. І видно, що кукурудза йде більш вологіша. Вже вона вологу не віддає, так як повинна віддавати там у вересні місяці. Вже або молотити те, що є, або якби чекати весни. Так, десь комбайн заходить в загінку. Що взагалі ми маємо по стерні? Отака виходить стерня. Ну, отакі залишки, якби качани обмолочені.
Комусь не подобається жатка Герінгоф, ну, ротадиск. Це кажу якби із власного досвіду. Кажуть, у вас чомусь висока там стерня залишається. Кажу, а ви бур'ян на ділянки повністю забрали? Кажуть, ні. Заїжджаєш на ділянку, а там бур'ян в коліно. А тоді кажу, так а як мені жатку нижче опустить, якщо там бур'ян в коліно? Двигають отак плечима. Ну, це якби таке, трішки відступив від теми, але факт залишається фактом. Коли ділянка чиста, то відповідно і стерня нормальна, і подрібнені рештки. Отак подрібнення, дивіться, труха. Отут повністю труха. І воно ж відповідно, що воно краще перегниє отакий подрібнений шматок, чим для прикладу отакий. Це аналог жатки, маю на увазі Капелло, Драго і тому подібне. Так що отак, отакі, значить, початки, качани. Доволі непогані, не малий, не великий. Сипле непогано, я б сказав би. Для мене особисто кукурудза одна із найкращих таких рослин для нашого регіону. Потім соя, а потім уже йде соняшник. Соняшник не люблю оту палку, яка торчить постійно, лізе, куди їй не слід. Так, друзі, не забувайте за вподобайку, за підписку на канал, адже скоро отаке ми будемо орати нашим юмезом і нашим новеньким плугом від Велесагро. Я думаю, це буде цікаво. Я думаю, що ціна даної жатки нової відповідає її технічним характеристикам. Ціна на сьогодні 74 з копійками євро нової жатки. Нової жатки Герінгоф Ротадиск. Я думаю, що це найдорожча жатка в даному сегменті, тобто жорсткий брус, восьмирядкова жатка.
70 плюс євро. Непогана така ціна. Ну, але теж от на майбутнє скажу, що якщо будемо обновляти собі жатку там через декілька років, це буде однозначно тільки новий ротадиск. Колись ми вибирали, також їздили по всій Україні, звертались до багатьох компаній, шукали собі кукурудзяну жатку. Але об'їздили пів України і нічого толкового собі не знайшли. Ну, компанія Дельта нам допомогла у цьому, дякуємо їм. Це їхня жатка, привезена з Європи. І вона працює на даний час в нас. Тому жатка, кращої жатки немає для нас. Можливо, у когось інша думка, напишіть вашу думку в коментарях, а я прихильник Герінгофа. Так, друзі, ділянку закрили, ділянка змолочена, машини залишилися там, чекають трактора, поки їх витягнуть. Ну, а ми прямуємо додому. Завтра вирушаємо знов на кукурудзу. Так що використання плуга в полі поки що відкладається на декілька днів, тому що треба виривати отакі деньки, поки є нормальна погода, без дощу. Треба молотити кукурудзу. Плануємо взагалі завтра виїхати малими машинами. КАМАЗ, ЗІЛ, можливо, МАЗ буде. Побачимо.
Так, дві ділянки тут закрили, цю закрили. Тепер там ще спереді залишилася одна. Ну, в принципі, якби все йде за планом, будемо так казати. Прямуємо додому. Не забувайте, колеги, за вподобайку, підписку на канал і коментар під відео. Їдеш 24 кілометри, а таке відчуття, наче цілих тут, я не знаю, 120 на автомобілі. Це не максимальна швидкість, максимальна, здається, 34 чи 33, щось таке, не пам'ятаю. Бабка ззаді на аварійці, хоча там габарити на жатки все працює. Ну, для безпеки бажано, звичайно, хай автомобіль краще їде ззаді. Треба трішки тиск у колесах збавить, бо чутно, як їдеш, то не так комбайн пливе по асфальту. Наше озеро ще одне. У нас їх тут дуже багато. Ділянка у нас така, якби майже вся кругом озера. Ну, ставки колишні, річки.
Жаточка ззаді на тележечці пливе. Красота. Тут у нас закінчилася хороша дорога. <laughs> Ну як хороша, вона в принципі у нас досить таки непогана, але то нова дорога. А тут шматок такий не зробили її. Ну нічого, це краще, ніж нічого, на мою думку. Так що, друзі, ми прямуємо додому. Вам пока. І до зустрічі в наступному відео. А наступне відео, я думаю, буде у нас про збирання кукурудзи. <laughs> Ну, я так планую. Так що всім пока.